Ну, закінчиться в першу чергу, коли е, українська влада і українські правоохоронні структури, і Служба безпеки е, будуть давати належну відсіч е, цим е, речам. Як ми бачимо, от ви щойно повідомляли про Харків, це є достатньо е, вагома подія. Просто коли укр- влада почне показувати ну, не те, що силу, а ефективність своїх засобів, своїх інструментів, це є, по-перше, знак для суспільства, тому що в Донецьку люди так само сидять е, і спостерігають, чекають насправді і реакції в- влади і місцевої, і обласної, і центральної. Я е, спілкувався і з політиками донецькими, і громадськими діячами, ще раз повторюсь, вони чек- бачать, що люди, я питаюся, а як люди, чи готові люди вийти, якимось чином, ну, протистояти, показати своєю кількістю масовістю, своєю рішучістю, що вони не підтримують. Поки що е, ми бачимо, що, можливо, в Харкові будуть збиратися люди. Я думаю, що в Донецьку поки що є така більш вичікувальна е, позиція, е, х- е, чекають рішучих дій від влади. Те саме сто- стосується і решти світу. Світ не може надавати допомогу бу- тим, хто не хоче собі допомагати і себе охороняти, себе за- забезпечувати.
Тим, хто не хоче собі допомагати.